Добрий день! Завітала зимонька до нас та принесла зимові свята. В грудні місяці в наш край завітає Миколай. Всі даруночків чекають від святого Миколая. Дарунків чекає і дівчинка Оленка.
Я Оленка. Цілий рік була слухняною, чемною, допомагала усім, тому чекаю Миколая з подарунками. А ви знаєте, що дарує Миколай? Тож вгадайте. Ці сестрички в блискучих спідничках, хоч маленькі та солоденькі. Цукерки! Вона розтане на руках і слід залишить на губах. І солодкий смак її загадка. Звуть її всі Шоколадка. Так, це солодощі та різні подарунки.
Діти, давайте зустрінемо Миколая піснею. Послухайте її, запам'ятайте та заспівайте.
А хто бачив Миколая і не мама, й не дідусь, хто чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Хто чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки. А хто бачив Миколая і не тато, й не дідусь, тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь. Тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні Сумки.
Ви гарно заспівали, а Миколай вже поспішає. Давайте зустрінемо його веселим таночком.
У повітрі пахне святом, нині особливий день. Миколая зустрічати будуть тисячі дітей. Він прийде із подарунком, принесе тобі мені, а на вікнах візерунком зорі зацвітуть ясні. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Вдалині дзвенять дзвіночки, то ангелики летять, їхні білосніжні крила так на сонечку блищать. Дзвін гучніше все лунає, наповняє цілий край, світу всьому сповіщає, їде, їде Миколай. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе.
Я впевнена, що всі ви чемні та слухняні і зустрінете Миколая піснею та таночком. А Миколай підготував для вас сюрпризи. Загляньте під подушку.